Коли закінчиться війна в Україні?
Ну, в цьому році.
В цьому?
Ну, починається світова війна, і на війну в Україні не будуть звертати увагу. Трансформація, тобто воно не випадає як завершення, воно випадає як вихід більш комфортну, о, в комфорт, нашу комфортну реальність. Ну, в нас є певна така, знаєте, фігова черта, коли ми намагаємося казати, що в нас хату тільки побило, а в сусіда вона повністю зруйнована. І за рахунок цього ми можемо піти навіть допомогти сусіду. Тут, коли все навколо буде палати, ти будеш розуміти, що в мене воно вже так було, що ми через це вже проходили, і сприймати це більш, більш легко, ніж представники інших країн цивілізованої Європи тощо. За рахунок закалки, за рахунок того, що це не перший рік, напевно, так. Тобто трансформація повинна бути, бути. З точки зору от пошуку миру, прямі, перевернуті. Я шукаю, шукаю ту карту. Воно випадає по трансформації, але без, без тої конструкції, яку ми хочемо побачити.